Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс провела зустріч з виборцями у форматі Town Hall в окрузі Делавер штату Пенсільванія. Знову ж таки, акцентую вашу увагу на заході Гарріс в одному штаті Блакитної стіни, який може стати вирішальним під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, ми коротко обговоримо основні запитання, які ставились Гарріс, та її відповіді. Модератором цього заходу був Андерсон Купер, і цей захід організовувала мережа CNN. Отже, на початку Купер зазначив про твердження колишнього керівника штабу Трампа, генерала морської піхоти у відставці Джона Келлі, що колишній президент США Дональд Трамп захоплюється фашистами. Зараз є десятки мільйонів американців, які чули всі ці речі, і вони не вірять у це, або навіть якщо й вірять, вони все одно збираються голосувати за Трампа. Зараз він, мабуть, більш популярний, ніж будь-коли. У вас є 13 днів, так, бо на момент, коли був Town Hall, якраз залишалось 13 днів до виборів. Що ви скажете тим виборцям, щоб переконати їх підтримати вашу кандидатуру? Гарріс зазначила, що думає про це, оскільки Трамп просто дзвонить американському народу в службу екстреної допомоги. Зрозумійте, що могло б статись, якби Трамп повернувся в Білий дім. У цьому разі ми повинні дуже серйозно поставитись до тих людей, які знали його найкраще і були кар'єристами, і що ці люди не будуть присутні з Трампом для того, щоб його стримувати. Тобто буде набагато гірше, якщо Трамп вдруге потрапить в Білий дім, тому що він оточить себе лояльними людьми, які не будуть там його убезпечувати від якихось неправильних рішень, так як це було, коли Трамп лише починав своє президентство, так у 2017 році. Купер прямо запитав Гарріс, чи є Трамп фашистом. Гарріс відповіла: так, знаю, знаю. І я також вважаю, що людям, які його найкраще знають, у цьому питанні їм потрібно довіряти. Також Гарріс закликала виборців звернутися до коментарів Джона Келлі, що Трамп захоплюється фашистами. Друге запитання було від виборця, який не визначився. Він запитав, що Гарріс зробила для республіканців, які не підтримують Трампа, І, власне, ще мають певні коливання на рахунок того, кого ж їм підтримати. Гарріс зазначила, що вона буде президентом для всіх американців. Я ніколи в своїй кар'єрі прокурора не питала жертву чи свідка злочину, ти демократ чи республіканець. Єдине, що я коли-небудь питала, ти в порядку. І я вірю, що це те, на що заслуговує американський народ. Тобто тут Гарріс зазначила, що не буде жодних розділень, вона буде президентом, який дбатиме про всіх американців. І, відповідно, тут потрібно її підтримати. Знову ж таки, контраст з риторикою Трампа, так, яка є роздільчою. Третє запитання стосувалося проблем високих цін на житло. Гарріс тут зазначила наступне. Занадто довго, відверто кажучи, обидві адміністрації, я маю на увазі обидві адміністрації обох партій, демократів та республіканців, вони не робили достатньо, щоб вирішити питання житла. І нам потрібен новий підхід, який передбачає роботу з приватним сектором. І Гарріс обіцяє, що коли стане президенткою, вона буде активно працювати в цьому напрямку. І тут ми згадуємо один з пунктів її економіки можливостей, де зазначається, що Гарріс планує побудувати 3000 одиниць нового житла. Четверте запитання стосується тарифної політики Трампа. Гарріс зазначила, що Трамп має бути тут сьогодні, щоб поговорити з вами та відповісти на ваші запитання. Він відмовився приїхати, але розуміє, що частина його плану полягає в запровадженні національного податку з продажів у розмірі щонайменше 20% на товари повсякденного попиту та предмети першої необхідності. Далі Гарріс зазначила, що за підрахунками економістів таке підвищення може коштувати сім'ї декілька тисяч доларів і загалом, що це дуже погана політика. П'яте запитання стосувалося того, що Гарріс хотіла б зробити в Конгресі, на що вона зазначила, що ми маємо подолати цю епоху політики та партійної політики, яка уповільнює те, що нам потрібно зробити з точки зору прогресу в нашій країні. А це означає працювати вздовж проходу. Тобто тут прям конкретної відповіді не було, що вона буде робити в Конгресі. Тобто тут співпраця мається на увазі з конгресменами, а вона зробила акцент на цій двопартійній підтримці для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Шосте запитання стосувалось відновлення рішення Роу проти Вейда. Гарріс тут зазначила, що можна залучити людей в Конгресі для прийняття цього рішення.
Також Гарріс зазначила, що вона знає, що це можливо, тому що, дивлячись на проміжні вибори в так званих червоних або блакитних штатах, коли це питання свободи було в бюлетені для голосування, американський народ проголосував за свободу. І загалом, чому виникло це запитання? Оскільки модератор Купер зазначив, що у Гарріс малі шанси на ухвалення рішення щодо відновлення Роу проти Вейда, оскільки в Конгресі немає голосів під таку ініціативу. Сьоме запитання стосувалось відмінностей між Гарріс та Байденом в роботі. Одне з запитань проклять для віце-президентки США, так постійно її це запитують. В одному з інтерв'ю вона загалом сказала, що їй нічого не спадає на думку, щоб вона могла зробити інакше, ніж Байден. І це була помилка. А ось тут вже Гарріс говорить, що вона не буде просто продовжувати роботу адміністрації Байдена. Йдеться про новий підхід, лідерство нового покоління, яке засноване на нових ідеях і, відверто кажучи, іншому досвіді. Я привношу цілий набір іншого досвіду в цю роботу та те, як я про це думаю, ніж це було у Джо Байдена. Тобто вона говорить, що в мене будуть нові підходи, нові позиції, але тут у подальшому потрібно буде ширше розкривати дужки, так, що ж йде за цими підходами. Восьме питання стосувалось імміграції. Загалом Гарріс відмовилась говорити, що адміністрація Байдена повинна була зробити більше для зупинки хвилі мігрантів на кордоні, бо Купер ставив їй запитання з приводу виконавчих указів, які були ухвалені в червні 2024 року, і що заважало адміністрації Байдена це зробити або в 2022 році, або в 2023 році. Гарріс стверджувала, що потрібен двопартійний компроміс, тобто ця двопартійна імміграційна угода. Вона зазначила, що імміграційна система США зламана і її потрібно виправити. Віцепрезидентка не відповіла на запитання, чи вважає вона ідею Трампа про будівництво стіни дурницею станом на зараз, оскільки в компромісному законопроекті передбачались кошти на будівництво цієї стіни. Тобто, знову ж таки, прямої відповіді ми тут не почули. Дев'яте запитання: що Гарріс скаже людям, які не згодні з нею в питанні війни з Ізраїлю з Хамас та думають підтримати кандидата від третьої партії. Тобто американські платники податків фактично фінансують Війну, так, яку веде Ізраїль з Хамас, фінансують бомби, які падають на мирних жителів сектору Гази, було додано в цьому питанні. Гарріс зазначила, що вона також знає, що для багатьох, які піклуються про це питання, вони також думають про зниження цін на продукти. Вони також піклуються про нашу демократію та про відсутність президента США, який захоплюється диктаторами та є фашистом. Купер поставив ще одне питання: чи вірить Гарріс, що вона буде більш проізраїльською, ніж Дональд Трамп? Гарріс зазначила, що вона вважає Трампа небезпечним. Тобто тут взагалі не було конкретної відповіді, які нові підходи у Гарріс будуть щодо війни Ізраїлю з Хамас. Гарріс тут просто перейшла на позицію зниження цін на продукти. І це була помилка з її сторони, тому що потрібно було конкретно дати відповідь на це запитання, так, яка ж буде там позиція по Ізраїлю. 10-те запитання від Купера стосувалось того, чому один з телефонних дзвінків Гарріс після відходу Байдена з перегонів був її пастору. Гарріс зазначила, що мені потрібен був такий духовний зв'язок, мені потрібна була ця порада, мені потрібна була молитва. І Гарріс у подальшому трішки розповіла про свою особистість, так, згадуючи біографію, і це трішки сподобалось виборцям, що вона хоч тут відкрилась. 11-те запитання стосувалось підвищення податків для людей. Гарріс зазначила наступне. Ми не можемо, і я не підвищуватиму податки для тих, хто заробив менше ніж 400 тисяч доларів на рік. Але нам потрібно серйозно ставитись до системи, яка приносить користь найбагатшим і не допомагає працюючим американцям середнього класу. Тобто, знову ж таки, згадка про багатих людей, так, яким, очевидно, доведеться сплачувати якусь справедливу частку, якщо Гарріс стане президенткою. А з приводу цих 400 тисяч доларів для інших людей, то тут також ця позиція послідовна, що Гарріс не буде змінювати ці податки. 12-те запитання стосувалось зміни політики з питання фрекінгу та погляду на поліцейську діяльність в момент, коли Гарріс брала участь в боротьбі за президентську номінацію від Демократичної партії. Гарріс сказала, що вона отримала більше досвіду як віце-президент і що вона розвиватиметься в майбутньому в контексті цих сфер.
Купер поставив ще одне запитання. Ви вважаєте, що фрекінг – це шкідливо для навколишнього середовища? Гарріс зазначила, що вона думає, що ми довели, що можемо інвестувати в економіку чистої енергії, ми можемо зменшити викиди парникових газів, ми можемо працювати над підтримкою того, що нам потрібно зробити, щоб захистити цю нашу прекрасну землю, а не забороняти фрекінг. Тобто тут вона не виступає за заборону фрекінгу, але говорить про збереження планети, про збереження природи. І 14-те запитання, відповідаючи на питання про досягнення, якими Гарріс найбільше пишається, і попросили назвати Гарріс ці досягнення. Віце-президентка США вказала на бюро соціального захисту дітей, яке вона допомогла створити в Каліфорнії, і її роботу з вирішенням проблем материнської смертності у Сполучених Штатах Америки, яка теж трішки виросла. І на цьому Town Hall Гарріс було завершено. Який висновок можемо зробити? Це Гарріс відповідала на запитання щодо впливу Келлі на Трампа в його розповіді, переконання республіканців підтримати Трампа, і це ті республіканці, які підтримати Гарріс, і це ті республіканці, які розчарувалися в політиці Трампа. Це питання високих цін на житло, тарифна політика Трампа, репродуктивні права, відмінностей у роботі між Гарріс та Байденом, безпека кордону, війна Ізраїлю з Хамас, підвищення податків та зміна позицій по фрекінгу та поліції. І другий висновок стосується того, що у певних запитаннях Гарріс знову ж таки відходила від теми, вона працювала за заготовленими текстами, і це знову ж таки її проблема, вона боїться відходити від цих заготовок, від цих текстів, і їй стає незручно, коли їй ставлять достатньо такі критичні запитання. І давайте будемо відвертими, що за такий короткий проміжок часу Камала Гарріс навряд чи зможе виправити цю ситуацію, тобто їй потрібно вже вести цю кампанію в такому варіанті, а відповідно її штаб буде щось координувати. Тому що якщо ми повернемось до відповіді війни Ізраїлю з Хамас, мені було незрозуміло, чому Гарріс почала говорити, що вона знає, що для багатьох людей, які піклуються про це питання, вони також думають про зниження цін на продукти. Якщо Гарріс думає, що вона буде таким чином змагатися з Дональдом Трампом в цьому питанні, так, зниження цін на енергоносії, на продукти, то тут варто зазначити, що Гарріс, ну, навряд чи зможе це перебити у Трампа по тій причині, що Трамп звинувачує Гарріс, так, що вона приналежна до адміністрації Байдена, так, який призвів до підвищення цих цін. Тобто потрібно все ж таки намагатись відходити від тексту, робити якісь імпровізовані відповіді. Тут питання, чи може Камала Гарріс це робити, так, для того, щоб здобути остаточну перевагу на цих виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!